27 вересня 2025 року. Отак от виглядає діляночка артишоку. Тобто вже багато чого посохло і почало давати другу хвилю росту. І щоб ви розуміли, друга хвиля росту почала давати другу хвилю врожаю. Бутони не дуже крупні, ну щоб сказати прям дуже, але дуже ніжні, з ніжною структурою будуть дуже, дуже круті. Хоча є і більш крупні. Бачите? Отам от воно, вон дивіться далі, взагалі великі, такі як на ладонь, на долоню. Великі. Є ось сюди, бачите, гарненькі. Тому ось артишок працює. Ось, дає врожаї. Да, він уже не так конкретно, але ще дасть. І, до речі, вегетаційну масу теж можна посушити і використовувати у фіточаї. Теж, до речі, дуже корисна штука. Ну, а я вже так розумію, що я саме це відео буду викладати після того, як я викладу з ресторану артишок. Він просто дуже круто був приготований, я кайфанув неймовірно. Це не ті рецепти, які я використовував у себе вдома. Ось вони дуже-дуже круті, мені дуже сподобалося. Тому, якщо кому-то буде цікаво, де готують такі смачні артишоки, я вам залишу тут посилання. Ресторан "Bona", місто Кам'янець-Подільський. Так що діляночка не дуже велика, але ну як, але і не маленька.